Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Саме виниряння сонця я не застала, але все рівно це предсвіт, отака, це вже світанкова краса. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! По милості Його ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Воно простирається до нас кожного ранку. Слава Богу, слава Богу! Чому? Тому що любов'ю вічною покохав нас Господь. Слава Йому, навіки слава! Сьогодні я була трохи порушник закону, виїхала з дому без п'яти п'ять, так прокинулася і оцей псалом «За тобою піду», і думаю, ні, треба їхати, я встигну. Трішечки на світанок не встигла, тому що, за 14 хвилин, можливо, можна, в мене не вийшло доїхати. І так ще було смішно, посміхнулася. Виїжджаю на трасу, а їде назустріч поліцейська машина. Я думаю, що вже була 5-та година, бо мені ж треба було доїхати до траси. От, і також людей уже людей багато на вулиці. Всі чекають, мабуть, 5-ї і потім вирушають у путь. Слава Богу! Слава Богу, сьогодні була ніч тиха, спокійна. Слава Богу, слава Богу, що ми дихаємо, що ми живемо. Слава Господу, що Господь з нами. Він сказав, ніколи не залишу вас, ніколи не покину. Буду разом з вами завжди, завжди, завжди. Він наш є люблячий батько, Він нас скільки нас полюбив, Він нас так полюбив вічною любов'ю. Це не людина, яка сьогодні любить, а завтра вже розлюбила, ти сьогодні мені подобаєшся, ой, а тепер твої думки мені зовсім не подобаються, і все, і вже розлюбив, не зійшли з характерами, і ще там щось. Ні-ні-ні, Господь не такий, Він незмінний, у нього немає і тіні змін. Він сказав, і так, це да і амінь. І його слово запечатане, слава Богу, слава Богу. А ще велика-велика подяка Богу, що ми також запечатані. Ми у ньому вже, а він в нас. Слава Богу. І вже ніхто і ніщо не вирве нас із цієї люблячої, люблячої, даючої блага руки. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Коли ми пізнаємо Його стежки, коли ми йдемо за Ним, коли ми хочемо пізнавати Його.
то ми побачимо, наскільки він приваблива особистість, наскільки він цікавий, настільки з ним цікаво, любо. Коли ти йдеш за Ісусом Христом, то ти не, знаєте, не існуєш, а живеш. Ти не ледь дихаєш, а дихаєш на повні груди. Ти навіть можеш літати. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! І хоч нещодавно співала цей псалом, але прокинулася з ним. І думаю, ні, треба співати. За тобою піду, куди бажаєш мене веди, і усе здійсню, що довіриш і скажеш ти. Моя радість тобі, своє життя я віддам тобі знов, мої сльози й біль, все зцілила твоя любов. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, моя фортеця, незламна стіна, спасіння моє, сила мого життя, тепер не боятимусь я. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, моя фортеця, незламна стіна, спасіння моє, сила мого життя, тепер не боятимусь я. Лиш одного прошу у Господа, щоби бути в домі Його назавжди, оглядати красу і величність Його, бути в славі Господа мого. Одного лиш прошу у Господа, щоби бути в домі Його завжди, оглядати красу і величність Його, бути в славі Господа мого. Бог, мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, моя фортеця, незламна стіна, спасіння моє, сила мого життя, тепер не боятимусь я. Мій Бог, мій Бог, ти скеля міцна, стіна з каміння, надійна броня, спасіння моє і твердиня моя, тепер не боятимусь я, тепер не боятимусь я, за тобою піду, куди бажаєш мене веди, і усе здійсню, що довіриш і скажеш ти.
Алілуя! Слава Богу! І хай підуть усі страхи, і хай підуть усі страхи, і хай радістю наповниться серце від того, що я йду за всемогутнім Господом, від того, що Він мій притулок, що Він моя башта, що я забігаю в неї і я у безпеці. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Потрібно міняти своє мислення, потрібно міняти. Господь закликає нас до цього, що змінюйтесь, преображайтеся в мій образ. І думки, які не від мене, плиняйте, зв'язуйте, не думайте їх, не думайте. Взагалі найбільша війна відбувається в нашій голові. І знаєте, над нами можуть літати птахи. Зараз десь вони полетіли, але в кадрі все рівно були. І ми не можемо заборонити цим птахам літати над нами. Вони можуть літати з грайками, поодинці, і вони літають, літають і літають. Навіть інколи можуть нам сюрприз преподнести, але ми не можемо їм заборонити літати. Та ми можемо заборонити тим птахам вити гніздо у себе на голові. Це не я сказала, це сказав один із проповідників, але мені так сподобався оцей вислів. Ми можемо, ми повинні, особливо якщо оці птахи, оці думки не від Господа, ми повинні протистояти і не дати отим лихим думкам вити гніздо у себе в голові. Це ж ми можемо зробити. Уявіть собі, літають птахи, ви сидите отут на морі, я сиджу, і тут раптом якась пташка, он, кричить, вирішила в мене на голові звити гніздо. І що б ви сиділи і оце б казали, ну хай, ну що ж, буду терпіти, ну що ж, буду сидіти, це ж така бідна пташечка, хай собі в'є, ну значить їй це так сподобалось, ну значить на це воля Божа. От ви уявляєте собі таке? От ви уявляєте? А інколи діти Божі, яких покликав Господь, яких усиновив, яким дав обітниці благі, який каже, що я допоможу, який каже, прийдіть до мене, всі стомлені, і я укріплю вас, який каже, що я забрав всі ваші немічі і хвороби, який каже, що ранами моїми ви зцілені, який каже, що не покину вас, навіщо молитися, Господи, не покинь мене. Да, це так молився Давид, тому що він іще був не Народжений згори, ще не було жертви Ісуса Христа. І Давид молиться молитвою Духа Святого не відніми від мене. Да, це його молитва, йому потрібно було так молитися. Але ж не нам, але ж не нам. Коли ми молимося молитвами, да, є такі молитви, які ми можемо взяти в свої вуста, і думки, якими ми можемо користуватися. Але є велика різниця. В той час, коли жив Давид, були пророки, і Дух Святий то сходив, то йшов геть, то приходив, то потім знову йшов. Це не за нас, це не про нас. Тому Давид, він казав, що Духа свого не відніми від мене, тому що можливо таке було бути. На Саула то сходив Дух Святий, то потім злий дух приходив. Так чи не так? Але це не про нас. Ми не можемо це так молитися такими молитвами, тому що такими молитвами ми ображаємо Бога, який сказав: не покину вас, не залишу вас, Духа Святого дам вам нового утішителя, другого утішителя, який вселиться в вас і буде ходити в вас, і буде вашим помічником, вашим другом, вашим наставником. І він той, який сказав, не покину. Як він може забрати Духа Святого, якого він дав нам в подарунок? Тоді, якщо ми сумніваємося і в думках наших може бути ота думка, що Духа Святого може забрати, Бог може від нас відріктися, то ми ображаємо Бога. Ми не віримо в ті слова, які Він сказав. Не покину, не залишу, доведу. Він не людина, який сьогодні дав, а завтра вже забрав, уже передумав, написав спадщину, а потім передумав, пишу вже іншому. Ні, він не людина, він творець, він Бог. Якщо він сказав, то це він уже виконає. Слава Богу, слава Богу! Він не людина, він творець, він Бог, і його слово дає амінь, і його слово незмінне. Тому, коли ми стаємо на молитву, коли ми йдемо до нашого Батька, коли ми звертаємось до Ісуса Христа, нам потрібно звертатися тими словами, які уже Господь сказав в новому заповіті. Да, ми можемо використовувати слова Старого заповіту, але що стосується перемоги Ісуса Христа на Голгофському хресті, це вже все. Він сам сказав: звершилося, звершилося, звершилося.
Тому думка, ой, чи дойду я до небес, чи не дойду, чи любить мене Господь, чи не любить, чи забере в мене Духа Святого, чи не забере, чи залишить мене, чи не залишить, а чи допоможе мені, чи не допоможе. Це неправильна думка. Ці думки не потрібно думати, не потрібно дозволяти отим птахам робити гнізда в голові, які потім заважають нам іти за нашим Творцем, любити Його, дихати на всі груди. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Хтось може подумати, так що тепер, не читати старий заповіт? Ні, ні в коєму разі. Читати старий заповіт. І в старому заповіті є дуже-дуже прекрасних віршів. Але при цьому розуміти, хто ми є в Ісусі Христі, що ми вже оправдані, ми вже омиті, ми вже діти, ми діти, ми не сироти, ми не сироти. Алілуя, слава Богу! І Він не залишить нас ніколи, слава Богу. Друга книга Второзаконня 31:8, читала нещодавно. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе, не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся. Це написано в старому заповіті, розумієте? Але ці слова, вони правдиві, дай амінь. І хтось скаже, так це ж було Ісусу Навину. Ну, це були його обітниці. Але якщо це слово, Біблія, це моя, моя книга, і все, що записано в ній, це моє, то я беру це слово, і я кажу це слово, і я вірю в це слово, і воно мені на збудування, а не на зруйнування. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Цар Давид, він дуже добре, знаєте, він був людиною по серцю Бога, він знав Бога, він намагався його пізнавати все життя, слава Богу. І тому у нього такі чудові псалми. Псалом 145. «Я буду величати тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки, щодня благословлятиму тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні. Великий Господь, достойний найвищої хвали, Його велич незбагнена, з покоління в покоління буду прославляти Твої діяння і звіщати про Твою мудрість, і буду говорити про велику славу Твоєї величі та про Твої дивовижні діла. Послухайте, Давид, на якого Дух Святий то сходив, то йшов, дихав де хоче, так, то він Каже отакі слова. А ми, діти Божі, інколи нам так це страшно. Ой, як це я скажу? Ой, а як це я засвідчу за Господа? Та ні, я краще буду як отой християнин. Ніхто не здогадався, як там в тебе все пройшло, як ті люди злі. А вони не здогадалися, що я християнин. Ні, послухайте, Давид, він показував, що він віруюча людина. Він скакав перед усіма, він співав громогласно, він ішов до Господа перед усіма, казав: все, я йду питати у Бога. І ніхто йому не заважав. Він ішов і це робив. Алілуя! Розповідатиму про могутність твоїх чудових звершень, як і я звіщаю про твою велич, ділитимуся з іншими спогадами про твою велику доброту і оспівувати твою праведність. Милосердний, співчутливий Господь, довготерпеливий, сповнений любові, Господь добрий до всіх, Його милосердя помітне на всіх його вчинках. Тебе, Господи, прославлятимуть усі твої діяння, Тебе благословлятимуть усі вірні твої, вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізналися усі люди про Твою силу, славу, велич Твого царства. Твоє царство, царство вічне, Твоє владарування на всі роди і покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених. Очі всіх спрямовані до тебе, і ти своєчасно даєш їм поживу, розтуляєш свою руку і насичуєш за потребою все життя. Справедливий Господь на всіх своїх шляхах, милосердний у всіх своїх учинках. Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його. Він виконує бажання їх, котрі Його шанують, вислуховує їх благання і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі Його люблять, а всіх нечестивих знищить. Мої вуста виголошуватимуть Господню хвалу, нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я по віки віків. Алілуя! Хвали душа моя Господа, хвали душа моя Господа, хвали душа моя Господа. І коли ми думаємо про велич, про велич нашого Творця, коли наша душа хоче хвалити Господа, оце класна думка. Оці думки хай в'ються, хай в'ють гнізда у моєї голові. Хай оці всі думки, які від Господа, хай вони закарбуються в моїх помислах в ім'я Ісуса Христа. Адже це мені на збудування. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господь є дивний і чудовий, Він приходить на допомогу.
Вчора в мене було невеличке диво, і я хочу з вами поділитися. У нас зараз є вимикання світла, є часи, ну і є графік вимикання, так. І вчора мені потрібно було піти до перукаря. Я записалася заздалегідь, і все зівпало, графік вимкнення зівпав, що не буде вимикатися світло. І я така все приходжу і чую, у них в перукарні працює... О, забула слово. Нагадала. І в них працює генератор. Во, думаю, генератор працює. І перукар каже, що я все зроблю, але посушити голову твою феном я не зможу, тому що цей генератор не витягує ще фен. Я говорю, ну добре, ну хоч щось починаємо робити. І от він там покрасив мою голову, вода, каже, в нас ще є тепла, я тобі все це зроблю. І потім, а я сижу і очікую далі свої черги. І кажу: Господи, мені так потрібне світло, ну зроби щось. Ну от хай це світло увімкнеться в час. От якраз мені буде нормально. В час, Господи, зроби для мене отаке сьогодні диво. І знаєте, Господь його зробив. В без 2 хвилин час світло увімкнулося. І бачили ви мене на тому кріслі. І світло увімкнулося, я так: Алілуя! Слава Богу! Господь, ти відповідаючий на молитви. І всі це почули. Подивилися на мене, <laughs> не знаю, посміхнулися чи не посміхнулися, но мій перукар каже, можеш ти молитися? А вже ж можу. Алілуя, слава Богу! Ніби що це таке? Така малість, таке, це що диво? Для мене це було диво. Мені в той момент потрібно було світло. Воно мені потрібно було ну дуже, дуже. І Господь заступився. І це світло увімкнулося. Для мене це диво. Для когось може бути, ну, збіг обставин, ну, тобі так повезло. Але ж перед цим я просила. І Господь дав мені відповідь. Алілуя! Слава Богу! Сьогодні недільний день, тому якщо у вас є така можливість, вставайте і вирушайте в дом молитовний. Слухайте Слово Боже, моліться разом із братами-сестрами, співайте йому гучно, адже Господь царює. Алілуя! Будьте збережені Господом, пам'ятайте, Він любов'ю вічною покохав кожного з нас. Амінь.